Лютий у дві тисячі двадцять п'ятому році повністю підтвердив статус класичного зимового місяця, оскільки на території Східної та Південно-Східної Європи середньомісячна температура виявилась на півтора-три градуси нижче за кліматичну норму. В Україні також місяць був холодним. Мінімальні показники температури у північних східних областях та у Карпатах досягали мінус двадцяти – мінус двадцяти двох градусів. Проте кількість снігу була переважно незначною, особливо у центральних та південних регіонах. Березень, як перший місяць весни, нерідко демонструє нам мінливий характер погоди, бо атмосферні процеси поступово змінюються від зимових на весняні. Таке протиборство відбувається у коливаннях температури повітря, посиленні вітру, а також у проходженні активних циклонів та атмосферних фронтів. Як свідчать прогнози, на території Європи, особливо у її східній частині, очікується переважання протягом березня області високого атмосферного тиску. Антициклони та гребені змінюватимуть один одного протягом усього місяця. Це є певною ознакою можливого дефіциту опадів у вказаній місцевості. Безумовно, протягом березня проходитимуть періодично атмосферні фронти та циклони, проте їхня активність прогнозується на досить низькому рівні, за винятком Північно-Західної Європи. Розподіл середньої температури повітря в Європі безпосередньо залежатиме від наявності снігового покриву, а також від типу атмосферної циркуляції. Особливо у першій половині березня прогнозується надходження повітряних мас з південного заходу на тлі виступу Азорського антициклону, що починає розвиватися. Але час від часу з півночі та північного заходу Європи можливі короткочасні затоки холоду, які матимуть епізодичний характер. Тому в середньому за місяць температура повітря в Європі очікується на один-три градуси вищою за норму, у північно-східній частині регіону на чотири-сім градусів вище за середні багаторічні показники. В Україні після відносно холодного лютого передбачається настання весни вже з перших днів березня. Особливо прихід теплого повітря відчують на собі жителі західних і південних областей, а на півночі лівобережжя, а також на крайньому сході країни прохолодна погода затримається ще на деякий час. І все ж таки тенденція на підвищення температури вимальовується у всіх регіонах країни, а середня температура у березні очікується на один-два градуси вище за норму.
У Приазов'ї, Криму та місцями у східних областях близько до норми. Упродовж усього місяця очікується значна кількість сонячних днів, проте ночами буде морозно. Оскільки в атмосферній циркуляції переважатиме поле високого тиску, то кількість опадів по всій Україні може бути незначною, в середньому на десять-тридцять відсотків нижчою за кліматичну норму. Особливо це буде стосуватися східних, центральних та північних областей. Тут можуть з'явитися перші ознаки посухи, яка має всі шанси на подальший розвиток, з урахуванням того, що в попередні місяці зволоження також було на доволі низькому рівні.